Росія моя люба, я йду в останню путь, я ріжу дуба, мене ти.
Вдова. Парадокс на зв'язку. Я на точці Омега 7. Показання хитаються. Як у вас?
Льова шукає геомітку. Це точка максимальної концентрації аномальної енергії.
Льова, це Вдова. Показання наростають, ми їх аналізуємо, продовжуй моніторинг.
Вдова! Я ж просив. Називай мене Парадокс. Ми ж домовилися.
Льова, не відволікайся на дрібниці, дані стрімко змінюються. Що бачиш на приладах?
Якщо це те, про що я думаю, ми отримаємо в свої руки могутню зброю. Моноліт або найманці заплатять за це величезні гроші. Психічні коливання досягають піку. Посилаємо сигнал. Це має виявити зброю.
Чорт. Що? Що за чо? Це неможливо. Це навіть не зброя. Вдова.
Льова, аномалія розширюється. Показники скаженіють. Це не схоже на викид, це не те, що ми очікували від підсилення.
Вдова, що там відбувається? Льова, доповідай! Цього не мало бути. Що за аномалія?
Ти це бачиш?
Це не та зброя, це якийсь чортів парадокс.
Льова, будь ласка, дай звіт.
Вдова, що показують прилади?
なぜここに？澄んだ空。雲一つなく。心澄む。
かわいい。
А, реально, чого ми злякались? Це ж зона. Тут аномалії — це норма. Льова, пішли розберемось.
Вдова! Я ж просив. Називай мене Парадокс. Ми ж домовилися.